Добрий день, мої любі! Рада вас вітати! Сьогодні пропоную послухати нам п'єсу, яка називається «Білочка». Написав її український композитор Михайло Степаненко. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. А зараз давайте послухаємо п'єсу. Уявіть собі маленьку руденьку білочку, яка живе у лісі, стрибає по деревах, з гілочки на гілочку та збирає горішки. Уявили? Тоді починаємо. Вам сподобалася ця п'єса? Чи вийшло у вас уявити під цю музику білочку? У мене вийшло. А давайте ми ще й пісеньку про білочку з вами вивчимо.
Білочка руденька і така спритненька, ти по гілочках стрибаєш та горішечки збираєш, ти по гілочках стрибаєш, гарну пісеньку співаєш, а як нічка настає, місяць прокидається, у тепленькім ліжечку очі закриваються, у тепленькім ліжечку гарні сни з'являються.